Вітаю вас і миру бажаю та добра. Божих благословінь вам. Я сьогодні хочу розказати про нашого Господа доброго і люблячого нашого Господа. Який Він прекрасний, як Він гарно розмовляє з нами, як Він підбирає до нас потрібні слова. Я зараз хочу це розкрити в одному з місця Писання про Ілью, коли йому було важко, коли він завжди служив Господу, він догоджав Господу, носив Господні слова на устах. І настав момент, коли він вже втомився від цього всього і вже не міг далі в цьому рухатись. Але як Господь його підтримав гарно, я зараз зачитаю і про це розкажу, на що я підмітив, звернув увагу. Слава Господу за ці думки, які можна поділитись якими, які можна розказати. Коли ти служиш Господу, Господь підтримує, Господь знає, як підтримати. І коли вже Ілля втомився, я зараз зачитаю, це буде перша книга Царів з дев'ятнадцятого розділа та дев'ятого вірша. Послухаймо уважно, що Господь промовляв до Іллі, як його підтримував, заспокоював, і Ілля йшов далі з підтримкою Господньою. Амінь. Хай нас Господь благословить так, щоб ми це все відчували і переживали, щоб жили в цьому. Це буде перша книга Царів дев'ятнадцять дев'ять з дев'ятого вірша. І прибув він туди до печери, і переночував там, аж ось, аж ось Господнє слово до нього. І сказав він йому: чого ти тут, Ілеє? А той відказав: я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта твого та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем. І позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. А він відказав: вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не у вітрі Господь, а по вітрі, трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, та не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос.
І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і став у входа печери, аж ось до нього голос, що говорив: «Чого ти тут, Іліє?» А він відказав: «Я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта твого та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її». І далі Господь сказав, якщо читати далі, хто бажає, може читати, Господь сказав, що ще є сім тисяч мужів моїх, які не схилили коліна перед ідолами. Я своїми словами кажу далі, а там можна читати. І зверніть увагу, каже, в тихому, лагідному голосі. Як він підтримав і сказав, що ти не сам. Ілля нагадував і казав, я сам, побивали пророків, каже, ти не сам. Сім тисяч, я своїми словами все це, свої роздуми, каже, сім тисяч ще є, які не схилили коліна. Слава Господу, слава Господу нашому, який вміє нас підтримувати, коли ми вірні Йому, коли вірні, Він завжди підтримає нас і знає, як підібрати до нас слова, і як до нас підійти, як він до Ілії підійшов гарно, до Ільї, до Ільї підійшов гарно. І слава Господу за це все, що Господь робить. Це надзвичайно приємно відчувати цей голос ніжний Божий, голос Христа. Як ми зараз вірні Христу і учні Його, як Він з нами добре поводиться. Хочеться розказувати про цього Господа, про цього люблячого Господа. Хочеться говорити, і щоб уста не замовкали, записувати, говорити, бо Він достойний слави, честі та поклоніння. Він тихо, лагідно говорить з нами. І Він навчає нас, і любить нас, і береже нас. І саме найголовніше, що Христос віддав за нас своє життя. Це є найважливіша така любов, прояв любові. Найважливіший вчинок, що Господь постраждав за нас, за наші гріхи і довів кожному, що Він заплатив за нас собою. І Він знає, як з нами розмовляти, так як з Ільєю. Слава нашому Господу! Я бажаю миру вашим рідним, бажаю миру вам, добра, і хай Господній тихий лагідний голос говорить у ваші серця, щоб ви чули його, так як Ілля чув і як апостоли Христа. Алелуя! Я бажаю цього, бажаю. Бережіть себе, любіть один одного, цінуйте життя. Життя прекрасне. Не потрібно нарікати на життя. Життя прекрасне.
Життя з Богом надзвичайно прекрасне. Тому Божого вам всім благословіння, вам та вашим ріднім. Бережіть себе, любіть один одного, як Христос нам казав, і благословляйте тих, хто ненавидить вас. Алелуя! Хай Бог нам дасть силу бути учнями Христа і жити так, як хоче Він, щоб ми жили для Нього, для слави Його, і щоб були дітьми Його, і достойно називалися дітьми Господа живого. Алелуя! Миру, добра і любові. І хай наша віра збільшується нашого Господа Ісуса. Алелуя! Бажаю вам добра. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Дякую, бо це надихає мене рухатись вперед. Підписуйтесь, лайкайте. І Божого вам благословіння. І хай Господь рясно всіх благословить ім'ям Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дякую.